Підсумовуючи все-таки висновок місії щодо виконання, принаймні, перших двох пунктів мінських домовленостей, як він звучить станом на цей момент? Хто виконує, чи не виконує, чи в части, якій частині виконує, власне, ці перші два пункти про припинення вогню і відведення важких озброєнь?
Hmm. We have seen large amounts of heavy weapons moving away from the front line.
Ми були свідками великої кількості важкого озброєння, яке було відведено від лінії фронту.
We have seen that the ceasefire, to a large extent of the vast length of five hundred kilometer contact line is holding, with the exception of Shirokine, the airport of Donetsk, and, and small other places.
Ми бачили, що припинення вогню значною мірою на п'ятсот метрів лінії контакту, біль-, за винятком Донецьку та менших населених пунктів було виведено.
Uh, we are not an arbiter uh, in this uh, context.
Ми не є арбітрами, ми повинні об'єктивно здійснювати звіти.
We are there to report objectively. Both sides still do not abide entirely to the ceasefire, and in particular in these areas that I've mentioned, the ceasefire is still not been upheld more than a month since uh, February fifteenth, when that ceasefire should be in place.
Обидві сторони не повністю дотримуються режиму припинення вогню, зокрема в районах, які я зазначив. Припинення вогню дотримується триває протягом місяця з часу п'ятнадцятого лютого.
We will continue to make sure that we register all these violations and progress being made, and we are there to issue certificates of compliance should one or the other side comply to what they have agreed uh, on the twelfth of February in Minsk.
Тому зараз ми повинні продовжувати впевнюватись в тому, що здійснюються усі необхідні кроки, і ми повинні видавати, визнав... показувати, що кожна зі сторін дотримується своїх зобов'язань Мінську.
Ну і в розвиток того, що ви сказали, пане Олександре, чи вдається місії, власне, фіксувати, коли одна із сторін розпочинає обстріли іншої території, а яка із сторін відповідає на ці обстріли? Тобто, хто перший порушує, власне, режим припинення вогню?
Yeah, this is uh, very difficult. You have to understand this is a combat zone, this is a war zone.
Дуже складно зараз. Ви повинні розуміти, що це війна.
If the O S C E Special Monitoring Mission is present and the mission sees a side firing, it reports this way.
Якщо О Б С Є присутня і вона бачить, що якась сторона веде обстріл, то звітує.
If the other side retaliates with counterfire, the mission reports uh, these findings.
Якщо ж будь-яка інша сторона відповідає на обстріл, ми звітуємо про це.
These reports are publicly available.
Ці звіти представлені широкій громадськості, вони представлені на нашому сайті.
They are available on our website, and it's clearly visible there what we have observed.
Там ви можете чітко побачити, що ми спостерігали.
I have also to be clear that our observers are not permanently present at these places because for security reasons, it is too risky for a civilian unarmed observer mission to be there.
Також мушу чітко зазначити, що наші спостерігачі не постійно присутні в цих місцях, тому що з точки зору безпеки надто ризиковано для наших неозброєних спостерігачів бути там.
And I have also to be very clear, the O S C E mission is not there to enforce the peace.
Також мушу чітко зазначити, що місія О Б С Є не призначена гарантувати мир.
It is up to the parties, the two sides, to stop firing and to withdraw their weapons.
Дві сторони конфлікту повинні припинити вогонь та вивести свої, своє озброєння.
It is the task of the mission to accompany this process, to monitor it and to report on it.
Місія призначена спос- бути учасником виведення, моніторити, але мушу ще раз підкреслити, що саме українські збройні сили та збройні сили бойовиків погодились припинити вогню, і саме вони тут повинні припинити вогонь і є сторонами, які повинні вивести свою зброю.
But again, it's important to highlight it's the Ukrainian armed forces and it's the rebel forces that have agreed to cease the fire, and it's them that are here on call, and it's the sides that need to stop firing, and it's the sides that need to withdraw their weapons. The mission is there to document their efforts.
Місія лише документує їхні зусилля.